Всіх вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жек. І сьогодні ми розглядаємо е, невелику кількість знаків української фалеристики. В основному вони старі знаки, ну, є і сучасні, нові, які мають безпосереднє відношення до силових структур, ну, Збройних сил України та різних установ, організацій. Значить, і безпосередньо, крім того, покажу вам, що це за знаки. Вони ще будуть, відео ще буде розміщено в розділі каналу YouTube «Товари на продаж». Що це таке, хто не знає, під посиланням, під відео є два посилання на сторінки продавців, за якими десь через добу після виходу в ефір відео можна буде зайти на аукціон Віоліті і будь-що з того, що ви сьогодні побачите на відео, придбати собі у колекцію. Думаю, думаю, що буде така гарна, гарне надбання, гарна прикраса колекції безпосередньо вашої. От. І так по черзі у нас сьогодні п'ятсот другий окремий батальйон Ребовський, важкий метал, емалі. Теж важкий метал у нас. Це у нас почесна грамота Полтавської, Полтавської обласної ради, облради. Емальки. Гарний, гарний такий виріб. Думаю, буде прикрасою будь-якої колекції. Так. Це у нас сімдесят років арсеналу. Важкі метали, емалі. шістдесят другий арсенал. Військовий склад двадцять три тридцять.
Це у нас Кіровоградська область. І ось такий вже знак. п'ятдесят років. триста сорок перший об'єкт С. чотириста тридцять четверта Ц Р Б. Кіровоград двадцять п'ять. Це те ж саме арсенал. Але ось попередня медаля. Це у нас сімдесят років. А це у нас більш такий ранішній п'ятдесят років. Ну, такий цікавий знак. Це у нас п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят п'ята інженерна саперна бригада. Значить, десять років їй. Дуже класно зроблений, тому що робив, робила у нас львовська ювелірка. Важкий метал, якісні емалі. Такий давнішній знак. І ще одна. Львовський ювелірний завод теж робив. Класний такий знак теж, старий. Ордена Богдана Хмельницького, механізований полк. триста десятий, вісімдесят років йому було. Рава Руська. Такий населений пункт, хто знає, є у Львівській області. Дуже гарні такі, гарні емальки. Так, ось така величезна зірка. Це у нас зірка за заслуги Квірту П В О. Загалом то квіртовська тема для колекціонерів дуже популярна. Така зірка за заслуги, не знаю. Часто зустрічається, не часто, ну така є. Теж вона давнішня, не сучасна. З сучасних, от у нас є тут, затаївся. От. Ось такий залізний хрест. Це у нас розробка і виробництво В Т О Орден для захисників України.
Учасників російсько-української війни. Так. Ось такий величезний, величезний знак. У нас двадцять шостий об'єднаний Кенігсберзький загін. В даному випадку це у нас сімдесят років цьому загону. Ну, що це за загін? Це у нас двадцять шостий об'єднаний загін Державної служби транспорту. Місто Дніпро. Державна служба транспорту. Місто Дніпро. Важкий. Декілька слоїв. Такий гарний виріб. І до нього теж, хто цю тему збирає, додатком то був сімдесят років, а це у нас сімдесят п'ять років цьому ж загону Державної служби транспорту міста Дніпро. Теж важкий метал. Трошки менший, ніж той попередній, але теж такий гарний. Олександра Невського. Так, дякую за перегляд, дякую за цікавість до мого відео. Дивіться, в майбутньому ще відео на каналі буде дуже багато цікавого. Будуть не тільки, не тільки товари на продаж, а і відео, які носять просто інформаційний характер, щоб ви більш орієнтувались як в сучасній, так і в давнішній українській фалеристиці, щоб ви не путали, щоб ви розуміли орієнтовно, що то і що. Крім того, буде ще багато і роликів, як і цей, товари на продаж. Кому щось сподобалось, переходьте за посиланням під відео на сторінці, або там є два посилання, або у першого, або у другого продавця. Ці знаки будуть десь через, через добу, да, аукціоні Віоліті на продаж. Ще раз дякую за перегляд мого відео, за цікавість. Слава Україні!